Сьогодні в Україні є десятки населених пунктів, де вже давно не лунає радісний дитячий сміх, не проводяться розважальні заходи та не функціонують навчальні заклади. За інформацією прокуратури, з 2022 року і до сьогодні через збройну агресію армії РФ загинуло понад 550 янголят. Проте війна сьогодні не єдиний чинник, що не дає малечі по-справжньому насолоджуватися дитинством.
12 червня світ відзначає Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Упродовж останніх довоєнних 5 років інспекторами праці виявлено факти використання праці 1600 дітей. 303 дитини працювали без укладення трудових договорів. Із 6 дітьми сталися нещасні випадки з тяжкими наслідками під час виконання ними роботи, з яких 5 із смертельними наслідками.
На жаль, з початку повномасштабного вторгнення ситуація з трудовою експлуатацією дитячої сили не покращилася.
Причинами порушень прав дітей у сфері праці є зловживання серед роботодавців, залучення до виконання робіт неповнолітніх без укладення трудових договорів нелегально і, як наслідок, нехтування вимогами законодавства з охорони праці.
Аби запобігти порушенням чинного законодавства щодо дитячої праці, відповідні фахівці проводять роз'яснювальні бесіди та інформаційні акції.
Інспектори праці звертають увагу працівників із сімейними обов'язками, батьків і матерів, особливо тих, хто виховує дітей підліткового віку, про необхідність більше приділяти увагу тому, які плани має дитина на літо, чи планує вона піти на роботу в період літніх канікул. Якщо так, обов'язково поцікавтеся репутацією роботодавця. Надаючи згоду на працевлаштування дитини, якій не виповнилося 16 років, з'ясуйте умови праці. Не дозволяйте, аби діти приймалися на роботу без попереднього медичного огляду.
Пам'ятайте, безпека дитини залежить безпосередньо від уважності та відповідальності її батьків. У разі виникнення надзвичайних ситуацій чи порушення прав дитини звертайтеся до поліції за номером 102.